Друзі, оскільки Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий, то як Він зцілював тоді, так само Він зцілює нас і сьогодні. Пам'ятаєте, як до Ісуса прийшов сотник і каже: мій слуга тяжко страждає, він паралізований, йому дуже боляче. Ісус каже: я прийду і зцілю його. А сотник каже: не треба йти, просто скажи слово, бо я підвладна людина і маю під собою також підвладних мені воїнів. І кажу: іди зроби те, він іде і робить. Розумієте, він оце спіймав, що коли ми посилаємо слово, воно діє. І Ісус каже: ого, я такої віри ще не знайшов. І він каже: іди, твій слуга виздоровів. І так він вздоровив слугу. І коли сотник прийшов додому, то слуга його вже одужав. І тому прямо зараз ми почнемо молитися за зцілення. А перед тим давайте віддамо ваше життя Ісусу. Просто повторюйте: Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости мені всі мої гріхи і рішення, які я приймав без Тебе. Стань моїм Господом і Спасителем. Вітаю! Тепер все, що Бог пообіцяв, належить вам. А де це знайти? Ну, просто читайте Біблію і знайдете. А ми молимося за зцілення. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прямо зараз я проголошую повне зцілення від любої хвороби в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, що Ісус на хресті взяв на себе всі наші немочі і хвороби, і ранами Його ми зцілилися, бо так каже Твоє Слово. Прямо зараз зцілюється жовчний міхур, зцілюється е, мочовий е, міхур в ім'я Ісуса Христа. Всякий цистит, всякі запалення сечополових органів прямо зараз будьте зцілені. Зцілюються міоми, зцілюються яєчники, зцілюється матка, зцілюються чоловічі статеві органи в ім'я Ісуса Христа. Будьте зцілені і прославляйте Господа.